Пряжі робили вже ткачі. Можна, можна, можна. Ткачі вже потім робили полотно. А розказати вам, як робили цю пряжу?
Да, только,
Так.
Розказати, моє сонце, він йому дуже подобається. Це дивись, магазинів не було.
только у меня вопрос.
Ага.
С- вот, э, ладно, у кого был папа, а у кого не было. Конечно, сложно.
Так, так було, що багато дітей було. І коли папа помирав, то вже були старші брати, які допомагали. Дивись, у моєго мого тата було, крім мого тата, ще одинадцять братів і сестер. Він був дванадцятий. Розумієш чи ні? Він був перед останнім. І його старша сестра вже мала такого хлопчика, як батько. Тому сестра, її чоловік, е, старші брати допомагали. Розумієш? І сіяли, і орали, і молотили, і так далі. І ось дивися, магазинів не було. Потрібно було отакий одяг. Ти зараз пішов в магазин, купив, хотів, викинув на смітник, а тоді все передавалося з покоління в покоління. За- Помер хтось, не викидали, не спалювали, а прали його, стирали, прали, е, вигладжували і знову використовували, тому що дістати нове не було.
Носили.
І от коли вони вирощували льон, оце льон називається.
Ну, сложно.